Мишей, клопів. Може, були випадки,
Поєдинчі, це коли мені орендатори казали, що жили в будинках при полях. Бувало, що миша може заскочити у вікно. <laughs> Но я особисто проживаю теж в будинку, і в мене жодного разу такого не було.
цікаві кейси, коли люди купляли квартиру в дивний спосіб.
Ну, при оренді орендатори влаштували собі романтичний вечір, і поки вони усамітнились, то свічки, які вони залишили, спалили повністю всю ванну. Вщент. От просто, щоб ви розуміли, не залишилось нічого. Кажу, боже, як скучно ми живемо. <laughs> У мене декілька разів було, якщо ми здаємо в оренду нерухомість, ми не маємо права входити в житло, але в нас завжди є дублікат ключів. В яких випадках я можу туди взагалі увійти? Це якщо орендатор перестав платити, тоді я беру свідків і зі свідками, знімаючи це все на камеру, я можу увійти. Чомусь завжди закрадаються самі негативні думки, ну, люд-, ну вдруг людина померла. І в мене на практиці було тричі. Один раз він був дуже смішний. Орендатор виїхав в Канаду і нас не повідомив.
Ти рекомендуєш все-таки з наймом оказіональним і
Якщо є неповнолітні діти, то так.
залишаю також до Каті посилання на твою сторінку Інстаграм, ти ведеш її активно і багато цікавої інформації саме про нерухомість розказуєш, про іпотеки, раджу вам підписатись. Розкажи ще якісь трешові історії.
Були в нас і бійки. Орендатори кидалися один в одного якимись бутилками. У нас є великі квартири, які поділені на студії, ну не дуже хороша шумоізоляція. То орендатори мені присилають там відео статевих актів, які я чути не хочу. Кажуть, ну зроби щось з цим. Я кажу, що мені приєднатися чи що ви мені пропонуєте? Одного разу я дзвонила до орендатора і просила просто чуть-чуть тихіше свої сімейні справи вирішувати. От.
Гаразд.
Був у нас ще випадок, трагічна трошки ситуація. Він їхав в таксі, таксі попало в аварію, таксист вирішив втікти з місця подій і його десь викинув на трасі і втік. Його потім знайшли, там швидка, документи його таксист забрав. Це теж той випадок, коли я входила в квартиру, чи немає його в квартирі, немає, і потім знайшли його в лікарні.
Ще про вашу команду.
У нас в команді працює сім агентів. Агенція має уже понад сімдесят об'єктів в управлінні. Це довгострокова оренда, подобовою ми не займаємося.
У мене з'явилася цікава ідея. Якщо вам цікаво подивитися огляд Каті помешкання, пишіть в коментарях. Катя, дуже тобі дякуємо, що показала квартиру. Дякуємо за інформацію. Якщо вам потрібна допомога з покупкою нерухомості або ви хочете її віддати в управління, можете також звертатися до Каті. Дякую тобі велике.
І ми залюбки допоможемо.
Катя, розкажи ще, будь ласка, чи у вас в більшості, ти сказала, клієнти українці, вам дають квартири в управління власники самої квартири за готівку чи в кредит?
Мгм. Залежить дуже. Якщо людина вирішила з самого початку купити квартиру під інвестиції, фактично зберегти свої кошти і отримувати від них дохід, то так, це куплено за готівку. Якщо людина в більшості випадків, коли купують для власного проживання, то це купується зазвичай в кредит. Якщо хтось бажає придбати нерухомість в кредит, ми теж